Жителі гуртожитку по провулку Шевченка, за їх словами, вже який рік почувають себе у небезпеці. Свої кімнати вони отримали від тепер вже неіснуючого житлово-експлуатаційного підприємства «Будівельник», а нині гуртожиток обслуговує товариство з обмеженою відповідальністю «Управлінська житлова компанія». Мешканець гуртожитку Володимир Бровар стверджує, У Ж К незаконно виселила його, батька багатодітної родини, один з синів якого інвалід дитинства, із власної кімнати.
Подали иск из-за отсутствия документов на эту комнату у меня. То есть у меня нет ордера на эту комнату. Ордер на сорок седьмую есть, а на сорок восьмую ордера у меня нету. Мы показывали договор э, в суде, говорили о том, что нас должны были оформить, но никто к этому не прислушался, и в связи с отсутствием ордера выселили меня из этой комнаты.
Володимир Бровар запевняє, цю кімнату отримав від ЖЕП «Будівельник» близько п'ятнадцяти років тому. Написавши заяву як батько багатодітної сім'ї, навіть сплатив за договором на той час значні, за його словами, гроші – шістсот вісімдесят гривень на ремонтні роботи в секції. Після банкрутства підприємства «Будівельник», як стверджують жителі, уся документація знаходиться в У Ж К, яка зараз обслуговує гуртожиток. Зателефонувавши до У Ж К, ми отримали відповідь. Володимир Бровар не писав ніякої заяви і в кімнату вселився самовільно. Тим більше, на момент його вселення у сорок восьмій була зареєстрована особа, яка відбувала покарання у місцях позбавлення волі. До речі, цей чоловік прописаний там і досі, тож віддати кімнату навіть і багатодітній сім'ї У Ж К не має жодного права. Як розповідає дружина Володимира Ірина Бровар, шістнадцять років вони з сім'єю навіть не підозрювали, що не мають прав на цю кімнату, адже укладали договір із ЖЕП «Будівельник». Проте найстрашніше, за словами жінки, це той спосіб, у який їх виселили.
Пока нас не было дома, оказывается, приехали, повзламывали двери, начали рыться в вещах. Ну, я считаю, это был как обыск. Они перебирали все документы, личные вещи, все это они переписывали, ну и то не все переписали, оказывается. Вот. И потом еще недели две или три не могли, когда уже вернулись домой, увидели, что тут все опечатано, не могли забрать свои вещи домой.
В результаті речі людям повернули судовий виконавець, міліціонери та представники ЖЕО. Віддавали за описом. Як розповідають жителі, це вже не перший випадок. Близько семи людей так само втратили своє житло. Хоча трьом все ж таки вдалося довести в суді безпідставність позовів У Ж К та повернути собі кімнати. Проте ця незахищеність не єдина проблема, розповідають у гуртожитку. Вже багато років незрозуміло, гуртожиток державна чи комунальна власність. Запити до облдержадміністрації та у фонд держмайна, як запевняє Володимир Бровар, результатів не дають. Тож і приватизувати свою житлоплощу ніхто у гуртожитку не може. Як розповідає жителька Світлана Журавель, документів на житло тут немає майже ніхто. Як запевняють люди, зараз будівля знаходиться на їх власному утриманні. Вони самі збирають кошти на відкачку води з підвалів, які регулярно затоплює, або на ремонт електрощитової. До речі, через аварійний стан до полагодження вимикали світло на доволі тривалий час.
Пропало все. Тоді у нас дітки хворіли на нашому поверсі, у нас двойнята. Хворіли дітки, то в них пропали всі медикаменти, ті, що вони приймали, о, тому що воно без холодильника не могло знаходитися. Так що було всього у нас тут.
Хоча жителі стверджують, за електроенергію сплачують справно. В управлінській житловій компанії заперечують, у гуртожитку заборгованість близько шістнадцяти тисяч гривень. Тим більше, гуртожиток не знаходиться на балансі В У Ж К, компанія лише обслуговує будівлю. Тож сплачувати чужі борги обленерго вони не зобов'язані. Питання форми власності гуртожитку та приватизації кімнат залишається відкритим. А поки ж сім'я Броварів зберігає речі в коридорах гуртожитку, а шестеро людей в одній кімнаті ставлять ліжка щільніше.